Привіт! Перед вами серія садових меблів Exee від HIGOLD. Ця серія характерна своєю простотою, чіткими лініями, стильним дизайном. Серія доступна в двох варіаціях. Вона випускається в такому світлому кольорі, як ви бачите зараз ми перед вами. Також доступна в глибокому графітовому або антрацитовому кольорі. Можлива комплектація двохмісним або трьохмісним диваном. Крім цього дивана, в комплект входять два просторі крісла, досить зручні, легкі. Про матеріали зараз розповім окремо. Дуже зручно сидіти. І кавовий столик. Всі елементи цього комплекту виготовлені з алюмінію, тобто каркас з алюмінію. Це легкий, як всі знають, матеріал, і матеріал, що основне, який не ржавіє. Це дуже важливо саме для садових меблів. Цей алюміній покрито стійкою фарбою порошковою, яка стійка до погодних умов і не вигорає. Тканина, з якої виготовлено усі подушки, це тканина олефін, так називаємо, яка подає перші ознаки вигорання тільки через 2 роки. Подушки всі наповнені наповнювачем Quick Dry Foam, чохли всі знімаються, тобто покористувалися, випрали і знов отримали дуже прикольний набір. Крім того, ця тканина не боїться ультрафіолету, вона не боїться вологи, вона не боїться плісняви. Оці дерев'яні вставочки, які ми бачимо на підлокітниках, які ми бачимо на стільниці цього кавового столика, це тікова деревина. І як багато хто з вас 100% знає, це деревина, яка не боїться ні вологи, ні ультрафіолету. Це деревина, яка не потребує якогось ретельного догляду. Це деревина, яка має високу щільність, через що вона не деформується, не розсохається з часом. Тобто ви один раз придбали собі цей комплект і користуєтесь ним довгі-довгі роки. Тому запрошуємо вас до перегляду до нашого шоуруму. Дивіться на сайті, якщо комусь потрібна якась додаткова інформація, якесь додаткове відео, з радістю знімемо. Заходьте, підписуйтесь, звертайтесь.